We run as a City of Literature are primarily for young people to support and empower them through reading and writing. Every 2 years we give away thousands of books across the city which are chosen by young people.
And I also participated in a UNESCO Cities of Literature collaboration project called Bring Your Own Utopia.
Muszę powiedzieć, że jest to jedna z największych bibliotek w Małopolsce.
Проводимо дитячий поетичний конкурс, в якому діти також з різних міст України, які вже пишуть вірші.
Also managing Slovenian illustration centers.
Ви знаєте, коли мене питають, чи нам потрібні гроші, я завжди кажу ні, нам не потрібні гроші, нам не потрібно фінансування. Нам потрібно, щоб ви до нас приїжджали, щоб ви нас бачили і щоб ви про нас розповідали. Це є найцінніше, що ви можете зробити зараз для українців. І дякую, що ви сьогодні у Львові.
В 2015 році Львів долучився до мережі креативних міст ЮНЕСКО і останні 10 років активно працювали над реалізацією різних програм насправді і давно мали мрію і бажання зібрати наших друзів, гостей і партнерів, щоб проговорити наявні проекти, наявні партнерства, обмінятися досвідом, повчитися один в одного насправді і поділитися кращими практиками. Маємо спільні досвіди, спільні роботу по різних сферах, і в сфері перекладу, і в сфері підтримки нових молодих авторів, і в різних преміальних процесах. І це десятиріччя – це добра нагода зібратися, поговорити і подумати про плани на майбутнє. І тішимося з того, що дуже багато наших партнерів і друзів з інших міст літератури відгукнулися до нас. До нас приїхали наші колеги з міст літератури Рейк'явіка, Кракова, Вільнюса, з яким маємо багато доброї співпраці і надійних програм, Тарту. І насправді багато українських партнерів з міста Херсона, з Києва, з Луцька. Це якраз ті люди, які і ті команди, які думають над тим, щоб подаватися на здобуття титулу в креативній мережі літератури. І це теж дуже добра нагода познайомитися один з одним і поговорити про те, як працюють такі титули, як працюють такі програми.
When Vilnius wrote application to become the city of literature, Lviv was the city which helped us so much. And we made different meetings. We asked Bohdana to come to Vilnius and to tell us, to let us know more about what to do, what to do better to become the city of literature. So we had really big support, big help. So now we have common projects. We are organizing Young City Readings and the project together with young writers, young poets, and we are really happy to do this together with Lviv. I think we will do it in the future, and because I see the reason to do this not only for Ukrainian young writers, but also for Lithuanian.